Всіх вітаю на моєму каналі і продовжую робити розклади на енергетичну ситуацію в Україні восени вже по областях. Загальний розклад вже є на каналі, ви можете його знайти у плейлисті. Також мається розклад на Харківщину та Київщину, а зараз пропоную подивитися, що буде на Дніпропетровщині. Це теж не чуже мені місто, 1,5 роки я там прожила в евакуації, тому, так би мовити, мені теж не все одно. Працюватимемо на моєму авторському оракулі «Незламні», бо він якнайкраще підходить для таких тем. Наразі я взяла варіант у мішечку з тканини Піксель, дуже щільна водовідштовхуюча тканина, дуже зручний варіант брати з собою карти у подорож або носити у сумці. Також є варіант у такій красивій скрині ручної роботи та у коробочці. Можна ще придбати підставку, а можна придбати все одразу. Під відео я залишу посилання на свою сторінку в Інстаграм, де можна подивитися всі ціни, всі варіації, почитати історію створення карт та багато іншого цікавого знайти. Ну а ми починаємо. Дивимося ситуацію лише восени. Зимову ситуацію я погляну ближче до грудня. І так, енергетична ситуація на Дніпропетровщині восени 23-го року. Що ми маємо? Так, ну на Дніпропетровщині, якщо порівнювати з Харківщиною та столичною ситуацією, все значно краще. Карта робота нам говорить про те, що проведено безліч заходів з посилення захисту енергетичних об'єктів. І, ну, якби є надія, ось карта надія, бачите? А є надія, що ворог не зможе пробити цей захист. Принаймні є дуже великий шанс, що так і буде. Карта літо в даному випадку теж підсилює дві попередні і говорить про те, що прям таких серйозних блекаутів, відсутності тепла, світла і так далі не треба очікувати, що буде більш-менш ситуація з теплом, з енергетикою нормальна. Я не кажу хороша, можливо, будуть якісь ексцеси, але здебільшого буде на Дніпропетровщині все окей. Саме завдяки тому, що провелися необхідні заходи із забезпечення безпеки. Така ось тавтологія. Але ворог, звісно, не полишатиме спроб туди впендьорить. Обстріли будуть, це я вам гарантую. Будуть спроби влучання в об'єкти, але завдяки ось цьому всьому або буде відбито атаки, або вони будуть поблизу, але не в самі об'єкти, здебільшого. Здебільшого. Тому ситуація, ну, не критична, скажімо так. Якщо на Харківщині повна кобзда, то тут, на Дніпропетровщині, більш-менш. ПВО працюватиме і, ну, як би так. Прильоти будуть, але просто десь ось поруч. Або будуть збиття, буде гучно, але, ну, без пошкодження безпосередньо об'єктів. Кому цікаво, ось ця карта, я її присвятила аграріям, які минулого літа на не зовсім не до кінця розмінованих територіях все одно виходили в поля, сіяли, жали, збирали, підривалися, на жаль, але попри обстріли, попри пожежі, які виникали в результатах обстрілів, попри ризик підірватися, вони все одно працювали, забезпечуючи країну зерном різних культур, овочами, ну і так далі, забезпечуючи країну їжею. Аграрії, я вважаю, заслужили на свою карту і на відображення їх героїзму, сміливості та відданості своїй праці у моїй колоді. Про історію цих карт я вже розповідала. У цієї карти історії нема, бо це, так би мовити, збірний образ отих ось зешок. Не хочеться навіть казати, як їх називають. А ось історія карти робота щойно мною була розказана. А кого цікавлять історії інших карт, частково вони є у мене у профілі, а всі вони описані, застряла, описані у книжечці до незламних. Про кожну карту тут є історія, кому вона присвячена. Деякі карти присвячено реальним людям, реальним медикам, військовим, волонтерам, ще комусь, ще комусь. Деякі карти – це збірний образ. А на деяких зображено якісь події важливі, які сталися за рік вторгнення. Тому що карти було видано зимою 23-го року. Подальші події, які сталися після січня 23-го, на картах не відображені, бо вже колода була надрукована. Можливо, буде перевидання розширеної версії, можливо, ні. Зараз це мені невідомо, я ще не вирішила. Однак колода явно варта вашої колекції.
І дуже добре відповідає на питання сьогодення. Тому я від себе раджу її придбати. У кого ще нема. Посилання на придбання будуть під відео. Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам було цікаво і корисно.